Поліцейський офіцер громади – це дільничий поліцейський нового формату, який працює безпосередньо в територіальній громаді, постійно перебуває на її території та оперативно реагує на звернення мешканців. Він забезпечує правопорядок, проводить профілактичну роботу, взаємодіє з громадянами. У Визирській СТГ на сьогоднішній день цю посаду займає старший лейтенант поліції Василь Чернюк. Обов'язків у поліцейського офіцера громади, як раніше, у дільничого, безумовно багато. Проте з введенням в країні режиму воєнного стану професійних завдань стало дещо більше, і інколи виконувати їх доводиться за межами громади.
Більш навантаження на всіх працівників поліції в зв'язку з військовим станом. Це виконання різних завдань, також внесення служби на деокупованих територіях проходить, несення служби на блокпостах, відпрацювання з іншими службами з охорони громадського порядку, безпеки, виявлення диверсійних груп.
Що стосується роботи у Визирській громаді, то робочі будні Василя Чернюка дуже насичені. Кожного дня відбуваються якісь події, які потребують уваги та відпрацювання з боку поліцейської громади. Для більш оперативного реагування або запобігання правопорушенням Василь Чернюк знаходиться на постійному зв'язку зі всіма старостами громади. Також в його обов'язки входить роз'яснювальна робота з маленькими дітьми та їх батьками. Одна з нагальних проблем, за словами Василя Чернюка, це керування малолітніми особами мопедами.
Діти, які не досягли 16-18-річного віку, керують транспортними засобами, не маючи при собі, взагалі не мають права керування даним транспортним засобом, посвідчення водія, мопеди ці не зареєстровані в державному порядку, керують ними без мотошоломів. Якщо особа не досягла 16-річного віку, також відносно батьків складаються адміністративні матеріали, а саме за неналежне виконання батьківських обов'язків. Також батьків притягуємо до адміністративної відповідальності.
Звісно ж, одразу штрафи батькам не виписуються. Спочатку Василь Чернюк намагається провести з батьками роз'яснювальну бесіду і попередити про наслідки порушення правил дорожнього руху. Якщо реакція з боку батьків не відбувається, тоді приходиться притягувати їх до адміністративної відповідальності. Ще одне з найчастіших порушень, які скоюють жителі Визирської громади, це порушення вимог комендантської години.
Є вимоги військової адміністрації про порушення комендантської години. Найчастіше це коли люди перебувають в стані алкогольного сп'яніння. Пояснюєш, іноді розуміють, а іноді бувають такі випадки, що приходиться складати адміністративні протоколи.
Налагоджена робота поліцейського офіцера громади в першу чергу залежить від рівня його професіоналізму, але тісна взаємодія з керівництвом громади та відповідними її підрозділами теж дає відповідні результати. Зараз Василь Чернюк має власний кабінет з облаштованим робочим місцем. Нещодавно за кошти місцевого бюджету для покращення мобільності поліцейського було придбано новенький автомобіль. До цього моменту на допомогу Василю Чернюку приходили співробітники підрозділу «Визирська дружина».
Хотів би подякувати керівництву Визирської Територіальної громади за придбання службового автомобілю та оргтехніки. Дійсно, без автомобіля робота не така ефективна, при тому, коли є він. Тому що мобільність – це завжди добре. Хотів би подякувати інспекторам громадського формування з охорони публічного порядку і безпеки за те, що допомагають мені в несенні служби. Постійно патрулюють нашу громаду, виявляють адміністративні правопорушення, також проводять роз'яснювальну роботу з мешканцями. Коли автомобіля ще не було куплено громадою мені, вони постійно мене возили на всі виклики, на всі заходи відвідували. Їм дякую за це.
Поліцейський офіцер Визирської громади озвучив ще одну важливу проблему, з якою все частіше до нього звертаються мешканці громади – це інтернет-шахраї. Василь Чернюк попереджає про те, щоб жителі громади були уважні і ні в якому разі не спілкувалися з невідомими по телефону, не переходили по якимось сумнівним посиланням. Такі необережні дії можуть призвести до втрати певної суми коштів з вашої банківської картки.